divoom Times Frame. Оце ось така фоторамка, відеорамка, чи просто годинник, чи планувальник, чи просто мультимедійний пристрій. Це дуже класний подарунок, скажу я вам. Бо е, от покажи, покажи сюди. От дивіться, з цими ар джі бі підсвітленням, з таким красивим, з різноманітними приколами, по типу там годинників, моніторингу різноманітних курсів. Ви можете свої фото, відео завантажувати, ви можете кастомні рамки робити, ви можете робити тут безліч різних моментів. При тому, що я дуже-дуже великий прихильник саме ось таких пристроїв. Покажи, я робив вже огляд ось такі, ось таких ді ту е, годинничка у кіберпанк стилі. Е, при тому, що, ось дивіться, тут навіть різні моменти. Ага, ти, а я тут так? Навіщо ви тут оце поставили?
Ей, поверни!
Навіщо ви це поставили? Тобто тут конкретно годиннички, також моніторинг, але це кіберпанк style, а це в нас, будь ласка, це times frame. А, при тому, що в мене є навіть ось така колоночка, яка грає дійсно прикольно. І а, також є посилання у опису під цим відео. Ми посилання закинемо на все у опису під цим відео. Ти бачила, як там переливаються оці пікс-, оця піксельна графіка? І при тому, що е, тут можна зробити точно таке, але з більш е, класною роздільною здатністю. Що ми зараз зробимо? Ми підемо і розпакуємо, подивимося, що у комплекті. Потім подивимося, скільки він коштує, що вони заявляють. Ну, в принципі, там таке, знаєте, маркетинг-маркетинг. А потім подивимось на його основні характеристики і що він може. Тож, давайте так, підписуємось, натискаємо дзвоник. Е, поїхали. Дивіться, яка коробочка. Times Frame, divoom. Бачите, фото і відеопередачу підтримує, десять і один дюймів екран, підтримує зберігання до триста п'ятдесят тисяч фотографій. Коротше, тут безліч усяких моментів, вони тут дуже класно розписали, при тому, що є додаточок divoom, який в мене вже давно є, бо я старий, такий дуже прихильник divoom пристроїв. Ану, відкриваємо і...
А я думала, просто старий.
Лисичка, зараз будеш наказана. Так, є юзер-мануал, і давайте відкриваємо сам по собі дівумчик. Дивіться, є серветочка. Серветочка для протирання. Це дуже класно. Є в нас тут дріт зарядки, це нас сам не цікаво нам, до речі. Давайте під пломбою. Ну, вже хтось тут лазив, так, лисичка?
Палили.
Спалили, так. Дивіться на дизайн. Це просто класнюча річ. По-перше, це дизайн кіберпанк, який вони почали впроваджувати, коли випустили кіберпанк годиннички, які я, в принципі, Використовую. Тут в нас R G B підсвітлення, понизу гумові ніжки, для того, щоб воно, воно стояло дуже класно. Зверху текстурування, Times Frame, divoom, фірмовий надпис. Ну, це такий, знаєте, це такий собі елемент декору. І пішли, поїхали. Органи керування. Це не тільки крутилочки, це ще кнопки. Бачите? Тут це налаштування, це підсвітлення, тут у нас ще налаштування є і кнопка назад. Позаду також у нас фрейм, така рамка. По, по суті, воно прозоре. По суті, воно прозоре. Зараз будемо вмикати і тестувати. Дизайн просто топ, я вам чесно кажу. Ну що, вмикаємо, тестуємо? Все, переходимо. Так, ну поки що відклали наш е, D два Times Frame і подивимося, скільки він коштує. сто сімдесят дев'ять баксів. Так, не дешево. З нашим промокодом буде дешевше. Промокоди опису під цим відео є, як і посилання, в принципі, на Times Frame. І давайте подивимось. Є у трьох кольорах. Рожевий, ну таке собі. Тут зовсім таке, знаєте, дівочий-дівочий. Ну, такий більш-менш, а оце просто ідеальний. А тепер далі в нас, ну, стильова штукенця, десять і один дюймовий екран divoom. І знаєте, що саме цікаве? Це боя екран, напівпрозорий тисяча двісті вісімдесят на вісімсот. Тепер, що вони тут пишуть? Ну, керування через додаточок, як, в принципі, як і всі мої divoom пристрої, які в мене є, отакий, там ще кіберпанк є. А тепер, що там, шістдесят чотири гігабайти сховища, як подарунок на день народження, на Різдво, на якісь... Коротше, це просто як подарунки. Ніякої реклами, звісно, немає в ньому. І що тут? А ось вон, вони пишуть Art Grade десять один, боя прозорий ай пі ес, ай пі ес екран. Так, тепер, ну, слухайте, тут багато маркетингу, як вони пишуть. Кнопки керування є, зараз будемо розбиратися, ар джі бі підсвітлення на боках, і будемо зараз вже дивитися, що він може. Коротше, посилання опису під цим відео. Поїхали дивитись, що це насправді таке цікаве. Так, ну по-перше, справа в тому, що їм можна керувати навіть без додатку, хоча додаток потрібен. Давайте я виставлю тут, щоб воно не гасло трохи. Шпалери, шпалери. Все. Тепер так. В нас тут є, от ми бачимо, ось такий ар джі бі компонент, який світиться, можна, може світитися по якомусь заданому ритму, чи може грати під музику. При тому, що в нас є ось керування, ми можемо обирати рамки, ми можемо обирати режими, і тут є навіть мої додані рамки і режими, які в мене вже я сам кастомно робив. Тобто ми, от давайте я зараз натисну, тут навіть відео є. О, дивіться. Давайте.
Тут навіть звук є. Бачили? І навіть є, ось вмикаємо, здесь тут є усі фотки, які я додав, і ми можемо просто увімкнути і відтворити слайд-шоу. Так? Він, до речі, може фото підганяти під ширину самої рамки, тобто він може його коригувати. І як ми бачимо, тут різноманітні переходи, але це що стосується як фоторамка. Так? Дивіться, як фоторамка працює, але можна обирати окремі, окремі піксельні, допустимо, оце піксельний в нас є е, циферблат, можемо обирати такі луп-плени, тобто він буде їх змінювати. Можемо поставити якийсь е, звичайний, ось, бачите, звичайну рамку і обрати, наприклад, фотографію для, для цієї рамки через е, той пресет. При тому, що ми можемо навіть тут видаляти фото. Бачите, ось таким чином це буде виглядати. Тут погода є, вона також регулюється у самому додатку. І тут таких варіантів відтворення, їх дійсно безліч. Тепер навіть моніторинг підписників у YouTube можливий. Є ось такі приколи, є курси біткоїну, тіктоки і все інше. Все, в принципі, прикольно. Тепер тут є кнопка налаштувань. Ми можемо ставити мої циферблати, таймери, налаштування. Давайте зайдемо на налаштування. Є налаштування яскравості, звуковий сповіщень, нічний режим, підключення до мережі. Це звичайний, скажімо так, планшет, усередині який просто під'єднаний до мультимедійних компонентів, які є у додатку. Ви можете скинути тут усі налаштування. В принципі, тут все таке. Все, все дійсно прикольно працює. А от, до речі, у Вінді, так? А, також у нас тут є о, утиліти. А які тут утиліти є? Аж цікаво. Таймер, зворотній відлик, табло, виявлення шуму, Google календар і Outlook календар.
Що таке табло?
Табло, давай подивимось. Табло. А, це знаєш що? Це щоб рахувати, наприклад, там ставимо, там, бачиш, один, тобто це рахувати, наприклад, рахунок у грі якійсь.
Іграшки, так. Хто скільки так.
І ти можеш це електронне табло зробити, і, наприклад, якщо у тебе там діти грають у щось, ти можеш для них зробити такий прикол. А, виявлення шуму, дивись. А, в ньому є мікрофон, а он зараз, бачите, у нас тут піляють е, трохи поруч, і тому воно таке є. Ну, це прикольно, слухай, утиліти є різноманітні. Управління альбомом і налаштування пристрою також ми повертаємось. В принципі, це те, що є в нас у самому так, пристрою.
Пристрої.
Давай оберемо мої циферблати, оберемо якісь популярні міста. Дуже красиво. Оце прям, прям красиво-красиво. А тепер давайте перейдемо до смартфону. Як це в нас е, все працює? Через додаток divoom ви можете робити все, що заманеться. Ну, наприклад, ми можемо відтворювати це мої автівки. Бачите, вони там навіть гучність можна змінювати. Бачите? Оце мої дві автівочки. Мої улюблениці.
Так, це можна поставити свій альбом. Ви можете, ну я просто тут додати фото, ви можете створювати, як ви бачите, так, я просто поставив рандомні. А також можете кастомізувати кожен з циферблатів, які тут є. Наприклад, ми обираємо циферблат. Натискаємо на три полосочки і можемо кастомізувати кожен з елементів цього циферблату. Наприклад, ми хочемо, щоб тут у цьому місці був, був якийсь там елемент, ну, London Gold. Ціна золота на лондонській біржі. І, будь ласка, воно буде там відображатися. Це не, це не просто іграшка, вона може бути дуже цікавим інструментом, таким, знаєте, вайбовим інструментом для відображення дуже такої складної інформації. При тому, що ми можемо там з вами е, дивитися і спостерігати за підписниками у TikTok, у, е, у YouTube, у яких ще моментах там коментарі рахувати. Бачите, можемо залогінитись, обрати відео для рахування перегляду якогось відео, чи у TikTok, чи у TikTok, чи у YouTube. Це все також працює. А, в нас є загальне налаштування, де в нас є фотоальбоми, Google календар. Наприклад, ми можемо зайти в Google календар, увійти у Google, авторизуватися, і буде тут вам відображати ваш, ваші якісь важливі нагадування у Google календарі. Є малювання штучно-інтелектуальне, там ви можете щось там почати генерацію. Ну, давайте, ви введіть опис. Давайте, давайте, маленька, маленька собака. Почати генерацію. Давайте подивимось, що воно там змалює, замалює. Якусь фігню, коротше, і імпортувати. А, воно ж е, генерується. О, бачили?
Яка файна.
Прикольно, що тут можна навіть імпортувати на полотно можна. А далі ми можемо з вами тут інтерактив, інтерактив просто надіслати якийсь там, наприклад, тест. Давайте надішлемо там пам! Такий раз наліпку таку. А можемо там...
Видно.
Не видно? Ось він, тест з'явився.
О, видно.
Та видно, видно. Тест два, давайте. Тест два. Там якогось кольору, там, давайте, синенького, там, давайте. Там вдалося. Можемо лапи понадсилати, такі приколи, знаєте, там розважати дитину. Це просто такий приколяс. А далі Outlook календар є, можемо авторизувати Outlook календар. Є будильники, скільки завгодно. І є, воно відтворює звук, і тут є в нас, вже можемо там редагувати самі е, ці штуки, є піксельна, піксельне фарбування, просто як розважання. І що тут у нас ще? Е, зворотній відлик, секундомер, табло, чат. А що за чат? А, тут ще можна контакти і робити чат через електронну пошту. Прикольно, прикольно. Слухайте, ну дійсно ж, е, класнюча річ. Е, і можна навіть перемикач таймеру, можна живлення вмикати, вимикати за таймером. Це також прикольно працює для, ну, прикольна опція для цього девайсу. А також в нас є, ось бачите, а ну, давайте, що там ми можемо? Просто от якісь обирати якісь обирати піксельні приколи, які можна ставити з колекції ді два, так? Можна образи різноманітні там ставити. Бачите? І я вам скажу, дуже-дуже класна річ вийшла. Давайте так. Це все вам оглядово показав. До речі, ар джі бі можна керувати. Давайте покажу ще, як ар джі бі-шкою керувати. Бачите, світловий формат ми можемо так завдати, можемо так завдати і увімкнути ритм еквалайзеру. Зараз він буде під наш голос казати. Раз, два, три. У, у. Можна вимкнути, можна робити яскравість атмосферного редагувати. Ну і можна завдавати різноманітні ефекти. Бачите, воно буде переливатися, чи так буде там, чи один колір поставити, чи дихання, чи просто там якесь зіркове небо. Це дуже також красиво виглядає. І кольорові режими, можете кольорний цикл, цикл обрати і поставити якийсь конкретний колір. У налаштуваннях пристрою, в принципі, все е, зрозуміло. Можна поставити рамку, можна поставити годинник за замовчуванням, гучність відео зробити, е, більше-менш фон рамки зробити, розмитий чи там змішування і, в принципі, такі стандартні собі налаштування. Можете сюди погоду виводити, можете сюди виводити що, все, що е, захочете. Е, ну, це основне показав, готовий пройти та зробити висновки. Ну і у якості висновків скажу, я дуже рекомендую даний девайс, дану рамку, даний, я не знаю, як це назвати. Це просто мультимедійний девайс, який а, просто, знаєте, такий, він ласкає ваше око, вашу душу і розгортає ваші почуття, коли ви там відтворюєте якісь приємні для вас моменти. Ну, якось так. Коротше, хлопці чи дівчата, в опису під цим відео є посилання. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.